А, чесно кажучи, воєнної цензури у нас бракує. Бракує, тому що купа всяких людей, особливо з найближчого оточення президента, ро- розпатякують, ні, по-перше, розпатякують військові таємниці або ту інформацію, яку не треба було б ніде розпатякувати.
Угу. Стають військовими аналітиками, так.
Купа блогерів знімають військові об'єкти, і далеко не на всіх є реакція. Добре, що зараз почали вже реагувати, але у нас все одно за всіма не впильнуєш. А, то абсолютно ви вірно кажете, що в нас великі військові аналітики, які і в армії не служили, або останній раз служили двадцять-тридцять років тому ще в Афганістані. І вони отакі всі мудрі навколо офісу вважаються набагато е, серйознішими блогерами, аналітиками, експертами, ніж самі військовослужбовці. Ось цього є якраз забагато. Натомість у нас в державі є забагато політичної цензури. Політична цензура, коли не випускають говорити, коментувати людей, які точно розуміються в тих чи інших сферах, які точно доносять інформацію, які точно позиціонують проблеми української держави. І в результаті ми отримуємо ситуації, коли нам розказують по всіх марафонах і провладних каналах, що у нас прекрасна маркіза, все хорошо, у нас всі дрони є, у нас всі фортифікації є. А ти починаєш говорити з військовими, вони кажуть, нема того, нема того, нема того, нема того, нема того, нема того. А поки про це не скомунікуєш в результаті, то воно і не вирішується. І величезна проблема нашого суспільства зараз є також в тому, що поки ти проблему, яка місяцями не вирішується, не викинеш в публічний простір і почнуть люди ретранслювати, почнеться скандал громадянський, тільки тоді влада починає щось рухатися. Тому я вважаю, що має бути чітка військова цензура, яка е, контролює інформаційний простір, те, що стосується військовослужбовців, війни і всіх процесів. Але те, що стосується ситуації в державі, зокрема економічно, інформаційно, культурно і так далі, а в нас проблем там так само дуже багато, які межують зі зрадою, це має бути абсолютно відкрите. Зрештою, в Ізраїлі така ситуація і є. І ще один нюанс, що от в нас цензура дійшла до того, владна цензура, якраз що про героїв наших не говорять, а говорять про всяких там великих воюнів, не воюнів, які до війни не мають жодного стосунку. А про своїх героїв ми би мали знати. І от в Ізраїлі, чому я так якраз згадала, там видається інформація, ага, є такі люди, добро, можете тепер про них вже говорити в публічному просторі. Чи загинули, чи поранили, чи ще якась ситуація, але люди знають, хто їх захищає і хто їхні герої.